Всім доброго дня, з вами Карпік VITALII. Хочу чуть інформацію донести, хто мені допоміг з домашнім арештом, цей хлопець Андрій Величко, який боровся з хейтерами, ламав їм. <laughs> Чуєш, підожди.
Ліца.
<laughs> Чуєш, розкажи трошки про свою організацію. Я знаю, підожди. Бо ти скотчем зараз будеш сильно.
Добре, добре.
Я хочу розказати трошки про цього хлопця. Реально він крутий чувак, за того, що, по-перше, я його знаю вже давно, ми працювали разом на ді кей ел. Сам родом він з Одеси.
Так.
І, до речі, сьогодні в Одесі день траура, так що ми співчуваємо всім загиблим. Але ми маємо не здаватися, боротися. Цей хлопець один з тих, що мотивує не то, що мене, в принципі, всіх людей. І він... Скажи, що ти зробив, як почалося повномасштабне вторгнення? Що?
Ми їздили до кордону з Україною, забирали людей, привезли сюди в Італію більше ніж сто сімей, так, мабуть, більше. Та знайшли їм житло безкоштовне, їжу, що документи робили. Слава Богу, що є італійська церква, яка дуже допомогла, дуже багато волонтерів було в Італії. І завдяки всім, я не кажу, що це я один, у нас дуже велика сквадра була, була команда, Віталій Карпік допомагав багато.
Угу.
Ми, ми всі разом, я не кажу, що це я зробив, ми всі, всі разом, з дітьми, з дітьми.
Ну. І виходить, як співпрацювати з італійцями, організаціями, церква допомагає. Зрозуміло, що вони казали, яка у вас організація, що куди, що типу, все, ну, відкрито було, чесно, і хтось допомагав там друг.
Ну, у нас не було організації, ми починали імпровізовано все.
Ну, от іменно, що ти починав так, хто знав, скільки затягнеться, що буде.
А потім прийш... почало приходити дуже багато гуманітарної допомоги. І я почав відсилати бусами. А буси мені ніколи не відправляли е- цей, звіти ніякі. Я з моїми друзями з Одеси, там наша організація в Одесі, і, і ми відкрили тут.
Угу.
І з рук в руки почали передавати фурами. Ні, ну, фурами, фурами.
Та да, я ще навіть знайду фотографії, поставляю, як я допомагало, підключалося.
Ми збирали і почали відправляти фурами. Разом з нашими партнерами відправили три фури на Харків, на Суми і на Одесу. І зараз збираємо ще одну четверту фуру. Думаю, до кінця року відправимо.
І, до речі, до тебе е, часто звертаються хлопці напряму. З, от зараз ти збираєш збір на сімдесят яку бригаду?
Так. сімдесят дев'ята бригада, кіборги.
Ну, давай я покажу просто. Я вже там сам підключився, п'ятдесят євро закинув, хоч мені самому тяжко. Ми нікого ніколи не змушуємо, просто хто має п'ять-десять євро.
Зайти сюди на Інстаграм, побачити, там є відео е, і звіти про нашу організацію ще Є дещо небагато, бо немає часу. У нас дуже маленька організація, у нас декілька чоловік і не встигаємо, бо треба...
Угу.
Де, дехто працює і заробляє завдяки гуманітарній допомогі, знаєте, а ми робимо, <laughs> ми, ми знаємо, як заробити гроші і без цього.
Сам.
Знаєте, і
Просто ти допомагаєш хлопцям на передовій і дивися, зараз куди збираєшся на завтра їхати?
так. А завтра ми їдемо в Брешу. Е, у нас буде благодійна вечеря, і ми привеземо, да, Наталі з Бреші.
Там Наташа організує, так? Да?
Е, ми привеземо туди панду.
Да, до речі, я виділяю від себе панду.
<laughs> Да.
Не знаю, там Андрій, не Андрій буде в ній, хтось там буде всередині. Андрій благодійною справою.
Так, так. Отакі футболки будемо дарити е, за донат на З С У. Ось. Тільки прийшли з України. Будемо дарувати. Хто нам допомагає, хто ділиться, репостить наше відео і так далі. Так далі. Заходьте на...
Да, більше треба доносити, розказувати, тому що треба не зупинятися.
Дивитися. А, зараз покажу стяг, який прислали хлопці сімдесят дев'ятої бригади. Прям з пекла. Стяг пройшов бойові дії. Зараз. Ось. О.
Угу.
Розписано. Бо ми хлопцям допомагаємо, е- трошки допомагаємо. Нещодавно відправили е- приціл снайперський, то й вони
Розписали навіть, да?
розписали, да. До речі, я там служив в сімдесят дев'ятій бригаді. Я і мій батько служив.
Ти батько зараз на війні?
Мій, мій батько на війні, да.